Представляємо вашій увазі Емеральд Тропік. Жорсткий топер Емеральд Тропік має в своїй основі жорсткий пінополіуретан Ортофом. Ортофом – це екологічно чистий матеріал, який забезпечує необхідну ортопедичну підтримку тіла людини з високим ступенем амортизації рухів під час відпочинку. Одна сторона моделі виконана з кокосовим полотном для максимально повної компенсації недоліків ліжка чи divan. Кокосове полотно – це наповнювач зі спресованих волокон кокосового горіха, просочених спеціальним клеєвим складом на основі латексу. Надзвичайно міцний і довговічний, додає пружність і жорсткість топеру. Чохол з натурального жакарду з щільної матрацної тканини. Жакардові тканини міцні й довговічні, з низьким ступенем скочування та протирання під час довготривалої експлуатації. Висота топеру вісім сантиметрів. Максимальне навантаження сто кілограмів. Ступінь м'якості четвертий.